Ну що, мушу визнати, я помилився, коли прогнозував другий тур після того, як агентство соціологічних досліджень «Рейтинг» не оголосило, що би було в другому турі. Ну, вони сказали, що в першому з результатом 30% переміг би Зеленський, а про те, що було в другому турі, не сказали. Я побудував свій прогноз і помилився. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Так от, я помилився, бо я прорахував, що десь приблизно 40% може проголосувати в другому турі за Зеленського і десь 60% може проголосувати за Залужного. Такий був мій прогноз. Сьогодні я прочитав дослідження КМІСа, яке подивилося, подивилося, поопитувало, поопитувало, правда, в Києві, і воно прийшло зовсім до іншого висновку. На їх думку, за Залужного в другому турі проголосувало би 30%. Ой, за Зеленського 30%, а за Залужного 70%. Таким чином, перевага Залужного неймовірно висока, 70 на 30, і це не залишає жодних шансів для Зеленського. Яким чином вийшло так, що в першому турі у нього 30%, у другому теж? Ну, це вже на совісті соціологів. Побачимо, що там вони і як собі рахували, але картинка приблизно зрозуміла. У Зеленського шансів ніяких. Ну і ще дуже цікаво, соціологи з КМІСа не гралися в партію Залужного. Ну, як можна гратися в партію, якої немає? Я вам скажу чесно, її не буде. Бо якимось чином сьогодні створити партію, зареєструвати її і щоб вона на наступних виборах добула до якогось стану, ну, щоб вона могла брати участь в виборах, це мало реально. Швидше за все, ніякої партії Залужного не буде. А якщо й буде, то швидше за все буде спроба домовитись з якимись іншими партіями <clears throat> про підтримку. І як це часто буває, <clears throat> в таких випадках у політиків, вони говорять: я свою партію не створюю, ну так робив Кучма, я вам даю в вашу партію якусь кількість людей, і ми будемо співпрацювати в парламенті. До речі, я впевнений, що саме цю технологію буде використовувати Зеленський на цих виборах, і швидше за все ніякої «Слуги народу» ми не побачимо, а побачимо там багато різних партій, в кожній з яких буде з кожної з яких будуть стирчати вуха Зеленського. Ну, і багато їх буде. Так от, питання ж не в назвах партії, а питання в тому, як політика цих партій впливає на киян. І картинка дуже дивовижна. Київський зріз такий на сьогоднішній день. На першому місці Європейська солідарність, на другому місці партія Притули, що, в принципі, достатньо <clears throat> незвично для всієї України, але не забувайте, що Притула в Києві балотувався в мери, і його популярність тоді була розкручена, і, можливо, це пов'язано з цим. Я не можу сказати, я зараз скажу, як нам намалювали. І третє місце займає партія Разумкова. Ну, я вже говорив, що у партії Разумкова, як на мене, є певні шанси, тому що Разумкова раніше пов'язували з таким російсько-терпимим курсом, а сьогодні він такий, я б сказав би, поміркований <clears throat> політик, опозиційний, але він, ну, от такий спектр саме такий нейтральний більш-менш. І мені здається, що всі, хто колись підтримували Росію, там все таке, вони будуть згадувати про те, що ага, це ж той Разумков, який от тоді ще до 19-го року, в 18-му щось там говорив позитивного про Росію. Таким чином, куди ж ці голоси мають піти? Вони будуть йти от такий поміркований, в таку помірковану політсилу. Ну, це мені так здається. От, і на четвертому місці аж «Слуги», на четвертому місці. Таким чином, ми побачили, як це відбувається. Інші партії, такі як Батьківщина і Свобода, ще далі. Ніяких таких партій формально вигаданих, яких не існує на сьогоднішній день, в опитування не включили. Бо коли Рейтинг включив ці партії, які вигадав він сам, то, ну, агентство «Рейтинг», то тоді картинка була зовсім інша. Тоді перемогла неіснуюча партія Залужного, неіснуюча партія була ця, господі, Буданова, неіснуюча партія Буданова, неіснуюча партія ще когось. Тобто, коли пішли по політичному, такому, по політичних лідерах, то тоді нібито виявилась підтримка. Але, ну, що ви знаєте, припустимо, про партію Залужного чи про партію Буданова? Які в неї політичні погляди, хто туди входить, яка перша десятка? Ну, як можна орієнтуватися на політичні погляди людини, яка ніколи не була політиком. Я про Залужного і про Буданова. Можна оцінювати їх як військових, але як політиків поки що рано. Може, вони дуже хороші політики. Покажіть нам хоча б першу п'ятірку цієї партії, чи першу десятку. Коли ми побачимо першу десятку, ми побачимо там інших людей, і ми зрозуміємо, як це сумарно діє. Але можна пригадати і Зеленського, який набрав в свою команду купу людей, демонстрував їх перед виборами наліво і направо, а потім, коли реально настали самі вибори, він переміг. І після цього ці всі люди, які з ним були тоді, в тому числі Разумков, Рябошапка, там інші купа народа, де вони всі ділися? Їх же немає. Вони вже давно-давно не його команді. В його команді Єрмак, Татаров і так далі. Тому тут є оця проблема, коли називаються формально одні люди, а потім, коли настає час перемоги, туди приходять інші люди. Але менше з тим, кияни продемонстрували свою позицію, вони продемонстрували чітке несприйняття Зеленського, вони продемонстрували довіру до Залужного, вони підтвердили найвищий статус Європейської солідарності. До речі, таке не часто буває в нашій політиці, коли от на київських виборах 2020 року і от зараз на соціології, то виявилося, що і тоді Європейська солідарність в 2020 році була на першому місці по результатам реальних виборів, і зараз Європейська солідарність виходить на перше місце по результатам цього опитування. Ну, я би сказав так, що це дуже велика сумна історія для влади. Вони повинні просто пересвідчитись, що українці можуть помилитися, можуть хибно проголосувати один раз, але якщо виходити на якесь таке стабільне плато, як це зараз, то вони все одно повертаються до своїх поглядів. Тому ми всі стежимо за тим, що існує, ми стежимо за всією соціологією. Ми бачимо, що соціологія не може бути об'єктивною, якщо вона є жертвою політики, але все одно це такий маркер, який дає нам розуміння, що насправді відбувається. І повернусь до вас, коли Кеміс опитував про те, що чи була Україна готова до війни, кияни сказали ні, і коли їх запитали, а хто винен в цьому, 72% сказали, винна в цьому влада. Отже, скільки влада не агітує, скільки влада не вводить всілякі солодощі чи смаколики в свої заяви, скільки телемарафон не розгойдує хвилю величі Банкової, це не працює. І це хороший знак. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте все, що в ньому є, і ставайте спонсорами мого каналу. Це і мені приємно, і каналу корисно. Слава Україні!